Неділя ранок, і ось ми потрапили на такий забіг, в якому участь приймають і старі, і малі, дорослі, і юні. Це в честь боротьби з раком. В Іспанії досить часто можна зустріти такі забіги, вартість забігу там мінімальна для того, щоб прийняти в цьому участь. Надзвичайно цікаво.
Доброго ранку! На пляжі не пропихнутись. Людей капець. Одні ми. <laughs> Родина наша вирішила. Дивіться, яка чайка. Яка гарна. Альбатросіто. Чи як то кажуть, альбатрос. Ми подумали, що перед від'їздом додому ми ще вирішимо покупатися. І ось що ми маємо. Вітер, сильні хвилі і холодно. Давай шльопки. Тоді ми просто будемо кидати монетки. Так, я вже змерзла. Я туди не полізу, в цю воду. Це капець, це зимно. У-у-у! Красота. Запах. Запах неймовірний. Так, моя дочка вирішила роздітись і купатися.
Я сказала ща. Partida con molto muy divertido con
Боже, яка погода, моя дитина купається.
Після пляжу ми поїхали ще в орендовану квартиру, прийняли душ, поснідали і зібрали речі і поїхали шукати одне чудове і казкове місце. Беремо вас з собою. А зараз маєте можливість спостерігати будиночки міста Порт-Сагунто. Тут, в принципі, надзвичайно все старе і, чесно сказати, дуже стародавнє. <laughs> Якось так.
Боже, дивіться, яка висота. Красота. Madre mía.
Я би тут би, я би тут, я би тут какала.
Доченька, обережно. <laughs> О, qué susto! Доць, обережно тільки. Мама мія. Аж в голові крутиться. Боже, оце величність природи. Я шокована. І так всю дорогу такий серпантин. Ну що ж, народ, хто в Іспанії і поруч провінції Валенсія, обов'язково тут мають бути. Дивіться вниз. Капець. Нам ще їхати п'ятнадцять хвилин і будемо на місці. До скорого!
Отже, прямуємо ми в містечко Montanejos. Це містечко, яке знаходиться серед гір. Там надзвичайно серпантинна дорога, по якій ми піднімались дуже обережно і з маленькою швидкістю. Тому кого укачує, обов'язково беріть щось, якісь засоби, тому що дійсно дорога дуже складна і, в принципі, подивитись там є на що. Краєвиди просто неймовірні. Чим славиться Montanejos, це є те, що серед гір там знаходиться прекрасна річка, температура якої цілий рік, цілий рік двадцять п'ять градусів. Так ми чули, тому їдемо все це перевірити особисто. Тому беремо вас також з собою. Поїхали!
Село називається Монтан. Ось яке воно виглядає. Дивіться, яка. Який ужас.
Мама, а чому тут була пожежа?
Не знаю.
Десь видно пішла іскра, бачиш?
Щось загорілося, донь. Або, може, хтось неакуратно з вогнем поводився. Розумієш? Дивіться, капець, все чорне. Це...
Село називається Montanejos.
Отже, ми вже на місці. Містечко знаходиться серед гір, досить малесеньке, але є все необхідне для проживання: хостели, готелі, ресторани, аптеки і тому подібне. До речі, забіжу наперед, там навіть зустріли наших українців, які там проживають.
Ми приїхали до місця призначення. Красота неймовірна. Боже, дивіться, яка тут красота. Це щось неймовірне. Камера цього не передасть, але хоча б трошки вам покажу. Дивіться, яка риба! Капець! Риба плаває величезна така. Відчуття, що її можна руками спіймати. Водичка чиста, зараз будемо пробувати, чи тепла.
Fíjate un sol ahora que.
Зустріли тільки що маленьких українців, які сказали, що вони сюди переїхали після повномасштабного вторгнення. І живуть вже тут майже рік. Діти заробляють гроші, плели е, такі штучки на руки і продають. Недорого. І собі заробляють. Дивіться, яка річка, яка чистота. Кажуть, що їм тут дуже подобається, хоча, як на мене, тут село виглядає супер таким глухим і забитим, але вони сказали, що тут дуже красиво все. Ну, тут природа дійсно справді красива. Красота. Красота.
Прикусим.
Лена каже, що там теж рибка плаває. Йдемо подивимось. Так, хто любить рибалку, вам сюди. Дивіться.
Які великі.
Красота!
Рядки великі.
Боже, народ, дивіться, яка красота. Там є спеціально відведені місця для купання, тому будете їхати сюди, не забудьте обов'язково купальники, обов'язково крем, тому що на морі ми змерзли зранку, а зараз капець як жарко, сонце пече капітально. Дивіться, яка тут красота неймовірна, як в раю. Клас!
Мій словесний запас в цьому відео лише на слові красота. Вибачаюсь, але це є дійсно красота. Тому не буду, не буду вас втомлювати своїми словами. Я просто вам покажу дану природу і насолоджуйтесь. Це щось неймовірне.
Вода там дійсно дуже тепла, але дуже важкий кам'янистий захід у воду і взагалі, якщо у вас є тапочки такі для купання, обов'язково беріть їх з собою. Вода, як бачите, надзвичайно чистенька, прозора. Людей там було достатньо, як на таку пору року, тому що це є травень, в принципі, не сезон. І природа – це щось. А далі почалось найцікавіше те, чого в Мадриді ми не можемо побачити. Отже, налетіли темні, темні хмари, почало блискати, гриміти і ось. Отже, хто планує туди поїздку, не забудьте, що від'їхавши і зовсім трішки від даної річки, ви попадаєте на водосховище, називається Arenos. І там є величезна дамба, на яку ми через погоду вже не потрапили. Чи спочатку ми стояли, перечекали, поки впаде дощ, тому що було просто дуже важко їхати. І ось така красота нам відкрилася з вікна машини. Ми в раю! <laughs> Дивіться, яка красота!
Чого ти можеш купатися?
Це просто неймовірно!
Дивись, як там класно.
Кажуть, що це є піщане водосховище, тому таку має неймовірну красу сама вода. Милує це око. Е, говорять, що там купатись заборонено, тому що надзвичайна глибина води і є такі вирви, які можуть затягувати донизу. Тому е, ми туди навіть не пробували спускатись, тому що і погода не дозволяла, і ми не побачили туди дороги. Можливо, з другого боку якось можна туди заїхати. Ми цього не знайшли. Тому ми по серпантинній дорозі повертались додому, об'їжджаючи все це водосховище і милуючись е, даною красотою. Яка красота! Це щось неймовірне. Гримить, чуєте? І ось там, бачите, водосховище. В цьому водосховищі купатись не можна. Там дуже сильна глибина. Подивіться, красота.
Ну що ж, милі, я надіюсь, вам наша прогулянка сподобалась. Ми замерзли, вже змучені, діти вже сидять в машині, навіть виходити не хочуть. Ми їдемо додому. Дивіться, але ми... Дивіться, але ми обов'язково ще сюди повернемось.